Були відомими ще тиждень назад. Авенга тріумфатор мастера ай ті чемпіонату, друга сходинка Авенги Юнайтед, довга гра від Ореста Пукальського. Той ставить спину, попереду Святослав Гамар. До речі, щодо Blackthorn Vision, дуже імпонувала ця команда. В цілому у цьому турнірі продемонстрували хороший характер. Чудова гра від Галая. Віддає передачу на Святослава Гамара. Той продовжує комбінацію через Пукальського. Удар лівою ногою, все контролює Брак. У центр поля на Сергія Брановського. Той протаранив, здавалося, вже Іванерший. Юрій чекає продовження, можливо, віддасть на капітана. Брановський розвертається, може виконати удар середньої від. Так, Галай. Передача у центральну зону. Брановський візьме на себе ініціативу, поштовхається із суперником. Пропустили! Атакує один нуль! Забиває Олег Галай. Браво! Ось як же ж постарався тут Сергій Брановський, аплодисменти з трибун. Олег Галамага. Передача на Фещука. Продовжують грати у свій футзал над чемпіоном першої ай ті-ліги. Ну, до цього часу ніхто не знав, що Адвантіс буде тріумфатором. Сомбра не здобувала звитягу. Удар від Пукальського, хоча до першого тайму учасники дебютного поєдинку заключного ігрового дня сезону дві тисячі двадцять третього на літньому майданчику. Удар над воротами Олега. В таймі ми все ж таки побачимо Пукальського, але Дудка сьогодні не пропускає Павлик. Може пробити правою і забиває Андрій! Браво! Те, що треба для самого Андрія, для команди QODERS. Ось відчувається те, що вкрай важливий гол для самого Павлика. Тут ще одна атака від жовто-чорних. Вистріл! Дудка на висоті, на добиванні. Фре... Запрошуємо з великим задоволенням усіх глядачів на перегляд другого тайму у боротьбі з Сергієм Брановським. Андрій Павлик намагався у цій ситуації вибороти суперника. Тут Ференс поштовхав Фрея. Павлик, пусті ворота, однак в останньому зупинився Іваненко. Ліворуч Андрій Павлик ось матиме щонайменше хвилинки три-чотири, аби знову проявити себе у всій красі. Кубрак у швидкості, мабуть, не поступатиметься супернику борт. Як по вертикалі, так і віддати у центр поля на Юрія Ференса. Кубрак віддає все ж таки у цьому епізоді. Удар! Вдаль! Переграв суперника. Чудово Павлик стояв на ногах. Віддати передачу можна Павлику. Бере на себе ініціативу. Удар! Не забиває Андрій! Виточку комбінації команди Blackthorn Vision. Чудова гра від Хороза. Комбінація другим темпом Галай. Зачепився за Шкіряного, буде прострілювати, але поїхала опорна нога. Там без порушення правил. Могли зараз наламати дроп поблизу власних воріт. Удар! Від Дудки. Кидає праворуч, на перехопленні намагався зіграти Фрей. Як же ж обіграв суперника Галай. Чудово за рахунок корпусу. Влучив м'яч у плече Олега Галаю, потрібно продовжувати. Використав Олег Галамага. Передача на Пукальську. Чи вдасться комусь здобути звиття? Можливо, зараз Кубрак! Забиває два один! Браво! І тут же Віталій Ковальчук змушений відповісти своїм тайм-аутом, як на мене. Не пропустіть, будьте разом із нами.